Вітаю! Сьогодні хочу поділитись такою корисною порадою. Ви бачите, що цю шапочку я в'яжу у чотири ниточки. Саме у чотири, тобто два моточки пряжі, але я ніколи їх не змотую, щоб вони були ось так змотані у чотири ниточки. У процесі роботи я завжди контролюю ниточку, щоб вона, бачите, гарно лягала і комфортно було працювати. Я завжди використовую ниточку одну із середини одного моточка, другу зверху. Тобто ось так дві ниточки з одного моточка. Також так само і з цього моточка дві ниточки, і у мене виходить і рівно, і гарно, і комфортно працювати. Ось ще раз покажу, як це відбувається саме ниточка, бачите, з усіх чотирьох боків, тобто верхня, серединка і серединка верхня. Ось так вона у мене в процесі роботи. Комфортно, ниточка завжди рівна, ніколи не витягується одна. Тому всіх, всім бажаю рівних петель, можливо, це для когось стане корисним. Підписуйтесь, долучайтесь. Вітаю! А зараз я закриваю шапочку, про яку я багато говорила в різних ефірах. І так, закриваю шапочку, а з ефірами буду оприділятись трішки пізніше, тому що є певні ситуації, певні зміни у мережах. Тому я закриваю шапочку. Кому цікаво, доєднуйтесь, долучайтесь. І так, долучайтесь. І так, кількість петель я поділила на чотири. Тобто це буде таких чотири лінії закривання шапочки. Колір незвичайний, як я вже говорила про це. І тепер маркери я одягла саме з рівної кількості петель. Зараз що я роблю? У мене перша петля лицева і виворітня. Ось цих дві петлі я пров'язую разом. Звичайно, дві разом. І далі по колу продовжую пров'язувати всі петлі, так як і пров'язувались до цього, тобто без будь-яких змін. Та кількість петель, яка у вас вийшла. А кількість петель на шапочці може бути абсолютно різною, але для такої резиночки вона повинна бути парною. Тепер я підходжу до слідуючого маркера.
Тут завершила виворітньою петелькою. Слідуючий маркер у мене знову ж починається з лицевої петельки. І ось так за задню стіночку я пров'язую знову дві разом. Все інше продовжую по візерунку. Лицева за передню, виворітня за задню стіночку. Все абсолютно доступно, видно і, думаю, зрозуміло. Цю частинку до слідуючого маркера я завершую. Також у мене виворітня петля крайня. Перекидаю маркера і знову початок з лицевої петлі. Ось дві разом за задню стіночку. Це третє, третій маркер і третє закривання петельки, і ще одне, тобто з усіх чотирьох маркерів я саме так закриваю по одній петлі, тобто пров'язую за задню стіночку. Шапочка у мене вийде супер тепла, тому що пряжа також супер тепла і супер класна. Знову маркер, знову перекидаю, знову лицьова петелька з виворотньою разом за задню стіночку, ось так. Далі продовжую все по візерунку. Виворітні петлі і лицеві, виворітні за задню стіночку, лицеві за передню стіночку. Більш ніде нічого не змінюючи. Підходжу до першого маркера, до того місця, де я перші дві петельки пров'язувала разом.
Між маркерами в кінці рядочка ось завжди виворітня петля. Підійшла, і в мене знову це перша петля, яку я закривала, яку я зменшувала. І знову ж пров'язую дві разом. Тільки тепер у мене вже виходить дві лицьові петлі. Я пров'язую дві лицеві разом. І знову продовжую за задню стіночку і за передню стіночку. Тобто по візерунку. І так по всьому колу знову до цього маркера. Значить, там, де я починала зменшувати з першої петельки, я зачепила два маркери, щоб чітко розуміти і пам'ятати, що це саме перше зменшення, а не п'яте чи третє. Точніше, я маю на увазі оці, утрірую на рахунок п'ятого, але ще три є зменшення. Тобто я знаю чітко, що це перше. І знову ж по колу, це вже третій рядочок буде. Знову дві петлі, в мене тепер ще раз з'явилася виворітня і лицева, і я знову ж їх пров'язую ось так разом. Тобто, нічого не змінюючи, я йду петля перша кожного рядочку із зменшенням на одну. Це третій рядочок. Я ось пров'язую знову до слідуючого маркера. Це не рядочок, це частинка, четверта частинка петель від маркера до маркера. І знову виворітня, перекидаю маркер, і знову у мене лицьова та виворітня, які я пров'язую разом за задню стіночку. Ось так. І продовжую далі по візерунку лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова за передню стіночку, виворітня за задню стіночку і так по колу до цього маркера. І ось бачите, я підходжу ще один, завершую Участок до маркера. Це початок рядочка. Знову у мене виходить тут дві лицеві, тобто одна і друга. Я пров'язую їх разом, ось так. А далі по візерунку. Виворітня лицева, виворітня лицева, виворітня лицева. В кожному рядочку, в кожному кружечку петлі у мене зменшуються. Знову крайня виворітня, слідуючий маркер, перекидаю. І тут також дві лицеві, які я пров'язую разом. Далі виворітня, лицева, тобто знову далі пров'язую по візерунку. І так всі чотири елемента або всі чотири маркери. Ось таке видиме у мене зменшення вже з'являється. Знову підходжу до першої петлі, до першого зменшення. Петлі вже відчутно зменшуються на цих проміжутках. Тому для того, щоб було комфортніше в'язати, я просто використовую іншого, інші спиці. Можна перейти на шкарпеточні, а я переходжу просто на інші спиці такого самого розміру. Тільки для того, щоб було зручніше працювати. І тепер, де мої зменшення, вже чітко все видно. Знову є лицева і виворітня. Пров'язую разом. І далі по візерунку. Все по візерунку. Тільки я буду тепер користуватись двома парами спиць. Акуратно, щоб тут петельки не злітали. Знову від маркера, від маркера до маркера відстань я завершую. Також завжди в кінці рядочка виворітня петля, нічого не змінюється. Перекидаю маркера.
Тут також нічого не змінюється. Пров'язую дві разом, лицева та виворітня. Просто на іншу пару спиць. І продовжую так в'язати по всьому колу, всі чотири маркера. Я переходжу зараз знову ж із спиці на спицю, тобто я повністю в'язання перекинула на іншу спицю, тобто пров'язавши один рядочок, завершую цей рядок, знову ж виворітня петля крайня. І в мене в'язання все на тих спицях. Тепер ці в мене виявились незаймані. І продовжую так само, тільки ці залишаю, як зручно. А цими буду продовжувати в'язання. Це щоб не переходити на кругові спиці шкарпеточні. І знову ж у мене дві лицеві, я прив'язую дві лицеві за задню стіночку. Тобто буду користуватись тепер двома парами спиць до повного завершення шапочки. Вони однакового розміру. Далі по візерунку. Перші дві разом, а далі по візерунку. Виворітня, лицева, виворітня, лицева, виворітня, лицева і підходжу до маркера. Я думаю, що маркери вже не тільки мені, а нікому не потрібні, тому я знімаю маркер. І вже видно, де саме зменшення петель, для того, щоб не путатись і нічого ніде не пропускати. Тому я знову пров'язую дві разом, уже не користуюсь маркером, просто його зняла.
А далі по візерунку. Лицева, виворітня. І так повністю по всьому колу знову ж. Ось такий рядочок скос виходить. І знову завершую цей рядочок. Тепер воно видно, я із спиць на спиці переходжу. Тобто в мене однаковий розмір, але дві різних пари. Ця залишилась, цю трішечки перетягую. Чітко видно вже, як закривається. Ось всі чотири елементи з двох боків. І я так буду пров'язувати тепер повністю до самого верху, тобто поки не закрию всі петельки. Значить, ще раз нагадаю, знову лицьова і виворітня, вони разом. Тобто перші дві петлі ось тут разом, а далі по візерунку. Знову ж виворітня, лицьова. І так повністю по колу. Повністю по колу. Тільки різниця в тому, що це друга пара спиць. Все. Підходжу до другого зменшення. Перед зменшенням у мене виворітня петелька. Воно, бачите, ось так гарно лежить петля, виворітня. І знову дві разом лицева і виворітня. По візерунку, думаю, вже все абсолютно зрозуміло. І так по колу. Повністю, повністю по колу. І наскільки вже зрозуміло, всі петлі аж до чотирьох я закриваю саме так. Двома спицями різними. На початку рядочка я їх зменшую, а всі інші пров'язую по візерунку.
Тобто всі чотири, там, де в мене були маркери, я зменшення продовжую. Ще одне зменшення і знову дві разом. Чітко видно вже лінію, одну, другу, третю і четверту, тобто повністю по колу. Ось так. Таке незвичне завершення шапочки. Для того, щоб було максимально зрозуміло, що саме я роблю, я все-таки одягла на чотири спиці, бачите, свою роботу і завершую ось так. Щоб максимально було зрозуміло, що ж я роблю. Будь-для кого, для тих, що вже в'яжуть, чи для тих, що ще тільки вчаться. Тобто це завершення, ось зменшую, на початку слідуючої зменшую. Я вважаю, що це зрозуміло, але у мене є сумніви. Саме тому я одягла на чотири спиці і хочу ще раз показати оцей момент. Все в'яжу по візерунку, тільки зменшення на кожній спиці. Ось так. Знову на початку слідуючої спиці зменшення, тобто дві разом, лицевою за задню стіночку. Всі інші по візерунку. Ось так. Все-таки я думаю, що зрозуміло всім, що саме я роблю. І як ви бачите, у мене залишилось на всіх спицях по дві петлі. Тобто дві петлі, дві петлі, дві петлі, дві петлі. Зараз я їх всі закриваю так, щоб всього в результаті у мене вийшло чотири. Тобто на кожній шпиці, спиці, ой, шпиці, що це я вже придумаю, на кожній спиці У мене дві петлі, а я їх також з лицевою пров'язую ось. Із кожних двох у мене виходить одна. Все, спицю прибираю. Слідуючі дві, знову ж акуратненько з двох разом пров'язую і виходить одна. Третя спиця також. Ось. Дві петлі пров'язую лицевими, щоб була одна. Прибираю. І четверта петелька, звісно, також закривається лицевою. Ось так. І пров'язала. Так, ниточка у мене одна. Акуратно, уважно, само собою, звісно, у вас може бути інша пряжа. Ось, все. У мене залишилось чотири петельки на одній спиці. І я їх зараз забираю на свою чудо-голочку. Ниточку одрізаю, якщо залишилось згідно вашого розміру. Якщо не залишилось, у мене для такої шапочки пішло два моточки пряжі, але про це трішечки згодом. І збираю я на голку, враховуючи те, що в'язання в мене завершилось ось тут, починаю збирати на голочку ці чотири петлі з протилежного боку. Ось так. Одна, дві, три і чотири. Тобто, щоб закривання у мене вийшло саме по колу. Ось, бачите як? Яка цікава шапуля. І, само собою, сюди в центр, ось вона, бачите, так, вся по колу така. І в центр, для того, щоб зашити, я ховаю саму ниточку, саму голочку саме в центр, щоб на виворотньому боці її гарненько-гарненько зашити.
Ось так. Таке незвичайне закриття шапочки. Як вона виглядає, обов'язково буде фото. Бачите, наче спіральне закриття. Ось так вийшло. Та не наче, а ось добре видно, що закрила шапочку по спіралі. Рівних петель. Долучайтесь, підписуйтесь.